Вночі російські військові підірвали Каховську ГЕС. В зоні підтоплення вісімдесят населених пунктів. У Херсоні від ранку триває евакуація. З яких районів виїжджають люди та куди. Вночі російські військові підірвали Каховську ГЕС. Інженерні споруди станції були під їх повним контролем. Підривом шантажували постійно, говорить начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил охорони та оборони Півдня Наталя Гуменюк.
Навряд чи це стратегія продумана і виважена. Скоріш за все, це істеричний прояв реагування, оскільки вони усвідомлювали, що рух сил оборони все одно відбудеться, і в такий спосіб намагалися вплинути на сили оборони для того, щоб не відбулось те форсування Дніпра, якого вони побоювались, висадка на лівий берег, якої вони, яка їм дуже дошкуляла і непокоїла їх.
Вода підбиває дуже сильно. Просто можна побачити, як вона йде скаженим потоком. Щось у нас дуже гучно. Качки, слухайте, качки вже прям по пляжу поплили. Ви бачите? Ой, по стадіону поплили. Дивіться, проїхати на верха не можемо.
Це відео зранку відзняла жителька Антонівки Тетяна Ахтеменко. Вода поступово заливала селище. Майже відразу після вибуху на ГЕС почалось затоплення і мікрорайону Острів у Херсоні, розповідає місцева жителька Надія Андріївна.
Сейчас мы к дочери переселяемся с Патона двадцать один дробь пятнадцать. Э, о, это причал уже затопила, лодка, все, муж еще два часа там был. Гидропарк затопило, люди вот тут вот все. Так что скоро и до нас дойдет. Э, Слышала, говорят люди, что высота будет где-то три-четыре метра.
У селі Тягинка, що у Бериславській територіальній громаді, рівень води почав підніматися о п'ятій ранку, говорить місцевий житель Денис.
Ще будуть водяні пчоли.
О цій порі вода уже піднялась на два метри.
Тут був новий К обіду ще більше. Вода ще йде, йде дуже швидко. Людей, які затопили хати, поліція вивозила. В принципі, в селі багато пустих хат. Скоріше, скоріше всього, або десь вивезуть, або будуть на пустих хатах жити поки. Бо поліція обходила, питала, хто виїжджає, хто не виїжджає.
Від ранку відбувається затоплення окупованих населених пунктів на лівобережжі Херсонщини, зокрема і Нової Каховки, розповідає міський голова Володимир Коваленко.
На шосту тридцять на пів було затоплена Казкова Діброва, це наш зоопарк у місті. Нижня частина паркової території була затоплена, затоплений літній кінотеатр, затоплено там кафе «Цитадель», вода піднялася до дитячого майданчика і до пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка. Це десь там метрів за десять від проспекту Дніпровського, це перша вулиця, яка е, йде паралельно Дніпру. Затоплена лодочна станція, затоплена яхт-клуб, заплава, ну всі ті е, території відпочинку, які були біля Дніпра, е, включаючи паркову територію, е, вже затоплено.
Підтоплені і населені пункти Олешківської громади. Першими села Кринки та частково козачі лагері, говорить олешківський міський голова Євген Рищук.
Далі в нас по лінії узбережжя йдуть далі Підстепне. Підстепне, слава Богу, води ще немає. В районі Піщаного вода підійшла до самого села. В село ще вода не зайшла, але судячи з того відео, що я бачив вже в інтернеті, то рівень води на, біля села десь на рівні громадська зупинка затоплена майже на сімдесят відсотків, громадська зупинка затоплена. Також вода йде у нас в сторону пойми і в сторону ліві праві саги, інформацію, що чекаємо від цих сел.
По обіді почалось підтоплення самих Олешок, каже Рищук.
Місто Олешки до ще дві години тому води майже не було, але от зараз хвилину, як мені передзвонили, дали інформацію, що вода почала заходити на вулицю Нижню, це ті вулицю Первомайську, це якраз ті вулиці, які підходять ближче всього до узбережжя річки Конки.
Жителів Олешківської територіальної громади, які хотіли евакуюватись самостійно, окупаційна влада не випускає за межі району, розповідає Рищук. Місцева жителька Наталя каже, евакуацію поки не оголошували.
У телеграм-групі адміністрація написала про те, що рівень води контролюється, нічого критичного немає. Звісно, звинуватили в обстрілі Збройні сили України і сказали, що евакуювати будуть лише тоді, коли дійсно ситуація стане критичною.
У воді і будинки людей, і тварини. На цьому відео поліцейський рятує собаку. Як розповів голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін, на дванадцяту годину у Херсоні вода піднялась на два метри. Орієнтовно цей рівень може зрости ще на метр. Критичний момент буде спостерігатись за добу. Після ситуація має покращитися.
Є така загроза підмиву, більшого підмиву е, гідростанції. Якщо це е, Станеться, то буде зруйновано дамбу, і близько за годину ще ми можемо побачити в Херсоні на плюс три метра і ще плюс три метра підвищення рівня води, і це вже критична ситуація. На зараз такої немає, це найгірший варіант, який може бути.
Старший науковий співробітник кафедри водних біоресурсів та аквакультури Херсонського державного аграрно-економічного університету Євген Коржов говорить, розрахунки щодо можливих екологічних наслідків підтоплення у виші вели з квітня.
Осушення саме Каховського водосховища, оголення багатолітніх мулових накопичень і всієї там флори, фауни, що там міститься, призведе до зараження води, падіння рівня у Каховському водосховищі нижче відмітки дванадцять і сім метрів Балтійської системи впливатиме на роботу атомної електростанції.
Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Ігор Печенко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон. З сьомої ранку жителів мікрорайону Корабел, який розташований поблизу Дніпра, вивозять у більш безпечні місця евакуаційні автобуси.
З автопарка виходять автобуси спеціально на евакуацію в різні, в різні місця. Я вже роблю другий і ще буду вертатися.
А скільки приблизно людей вже вивезли?
Ні, я не считав. Повен автобус, ну, це сорок, і ще раз сорок, вісімдесят.
З цього мікрорайону виїжджають і громадським транспортом, і велосипедами. За інформацією міської військової адміністрації, маломобільних людей вивозять до лікарень. На власній машині зранку евакуюється це подружжя. Говорять, їдуть в інший район міста, до доньки. На світанку Віктор був на рибалці. Розказує, рівень води піднімався швидко.
На глазах вода поднялась сантиметров на восемьдесят, я ушел. Уже затоп... начало топить сейфы, лодки. Вода на глазах поднимается. Поэтому я бегом домой, бросил рыбалку. А там один человек прибежал, если бы он не сказал, там бы по колено. Одел сапоги, в сапогах выходил.
На залізничному вокзалі люди в очікуванні транспорту автобусами і потягами евакуюють до Миколаєва, Кривого Рога, Хмельницька, Одеси, Києва. Юрій з Острова виїхав з мікрорайону першим автобусом. З собою взяв собаку і маленьку сумку. Далеко від Херсона їхати не хоче.
Боюсь, что вдруг дойдет. А у меня хата глиняная, рухнет сразу, только подмочится и все. Так вот, думаю, поеду в Николаев.
Да. Еще и астма обострилась от этих взрывов. Хоть до края света тікай.
Ганна Зарудня з Антонівки евакуюється до Києва. Розказує, коли виїжджала, вода до її будинку ще не дійшла, а дороги і сусідні вулиці були підтоплені.
Крутий берег у нас, але затопило під'їзд. Виїхати з Антонівки, там де частина, в районі двадцять першої школи, там перекрило повністю, вода перекрила рух транспорта. Ну, об'їхали біля залізниці, там ґрунтова доріжка, дорога, то так вивезли мене.
З острова станом на чотирнадцяту годину вивезли більше вісімсот людей, говорить начальник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. З Тягинської громади – двадцять, там підтоплені близько двадцяти будинків. У селі Бургунка у воді одна вулиця. Для тих, хто не хоче виїжджати з міста, створили три центри з надання допомоги. За потреби їх відкриють і в області, каже Прокудін.
Зараз тільки в Херсоні створено три центри надання людям допомоги і можливості проживання. Вони можуть і тут залишитись, поки критична ситуація не спаде. Також є в області три таких пункти, плюс в місті додатково, якщо ці пункти будуть заповнені, ще три додатково відкриються.
Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.